Колись про цих хлопців будуть говорити їхні.
Сьогодні, як Верховний Головнокомандувач, я маю високу честь особисто привітати з професійним святом еліту Збройних сил України, воїнів-десантників. Сьогодні також відзначають своє професійне свято повітряні сили, які надійно стоять на захисті українського неба. Без перебільшення скажу, ваша десантників звитяга, хоробрість, жертовність забезпечила українських політиків і дипломатів тими вагомими аргументами, які змусили ворога піти на мінські домовленості як в вересні минулого року, так і в лютому цього року. І всім нам дали можливість звільнити від агресора більшу частину українського Донбасу. 387 десантників не повернулися з бойових завдань, загинувши в запеклих боях з російсько-терористичним агресором. Вічна їм пам'ять і слава! На знак високої оцінки ратного подвигу високомобільних десантних військ та їх командування я прийняв рішення підписати указ про присвоєння командувачу високомобільних десантних військ полковнику Забродському Михайлу Віталійовичу звання генерал-майора. Я привітав Михайла Віталійовича і впевнений, що сьогодні це той бойовий генерал, яким пишається вся Україна.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Всі сюди, будь ласка. Дякую. Ще раз.